Чого, чого у одних получается, а у других никогда ничего не получится, друзья? Мои наблюдения, мені сорок сім, моє ім'я Андрій, е, ми в бізнесі, ми предприниматели. І я, знаєте, тільки що ще одне підтвердження получив, чого у одних получается, а у других вообще никогда нічого не получится. Ну, я в плані е, якогось бізнесу, там, е, спорта, похудання там і так далі. Чого я записав це відео? Тільки що я вийшов <clears throat> на вулицю і зустрів пацана малого, який то ли на музику йде. От зараз скільки там у нас? Без десяти дев'ять утра. От. Він такий з е, ку- такою сумочкою через плечо шурує на музику. Я їх знаю, цих хлопців. І один, і другий, вони музиканти. Так от, дивіться, е, ще дев'яти немає, а він чогось іде на музику. Він же ж мог дома поспати. Родителей, батьків дома немає. Бежи і спи. Ну, зачем тобі це все надо? Мотивація, яка в тебе мотивація ходити на музику? Я чого так кажу, я сам ходив на баян, учився грати на баяні сім років. І я як побачив цього хлопчину, який з утра йшов е, в музикальну школу, я пригадав, як я ходив в музикальну школу. Оцей підйом, ради чого? Заради чого ти встаєш кожне утро? Заради чого ти йдеш на те сольфеджіо? Нахрена тобі це надо, пойми. І знаєш, я тільки що получив ответ. Це не то, що ти там мотивірований чимсь, це формирується твій підход до справи, до життя. Це підход до завершення діла, яке ти почав. І от ми зараз, я вам скажу так, знаєте, ми е, двадцять один рік, двадцять один рік ми вже е, займаємося бізнесом Amway, і це пов'язано з роботою з людьми. І це такий не спринтерський біз, біг, е, не спринтерський бізнес, це такий марафонський біг. Е, Марафонський бізнес. Чого? Тому що він на, на роки, він розчитаний на роки. От. І я замітив, що це предпринимательство достраюють до офігенських уровней з крутими доходами, з крутейшими доходами. І люди, які вміють грати в долгую. Це люди, які вміють грати в долгую. Тобто це люди, які розуміють, що, що це дасть, і вони готові ці мікро, мікрокроки, які сьогодні ні до чого не приводять, вони готові їх виконувати. І це, ребята, формирується з детства. І якщо ти сьогодні ответственный, якщо ти сьогодні людина, яка розуміє, що е, дві тисячі, три тисячі євро щомісячного доходу, вони не можуть тобі приходити впасти на голову, ти сьогодні не вмієш нічого, завтра ти вже хочеш їх заробляти. І ти розумієш, що ти можеш грати в долгую, пойми, через рік-півтора все, ти становишся свободним, і цей бізнес у тебе починає працювати і приносить тобі гроші завжди. Пиши, дзвони.